Доброго вечора або ночі, або дня. Вітаю вас на своїй кухні. Я приготувала такі класні стейки із телятини. Будь ласка, скористайтеся моїм рецептом і теж зробіть. А також у нас буде смачний салат із моркви. Просто-просто із моркви і все. І ще використовувала свіжий розмаринчик і свіжий чебрець. Посолити, поперчити, ні, тільки посолити і залишити десь на 15 хвилин, щоб розчинилася сіль. Так краще просолиться м'яско. А потім вже поперчити і додати всі приправки, які ви приготували. У мене в описі під відео є все, що я використовувала. Тому зайдіть, будь ласка, подивіться. І додати олійку з двох сторін і залишити десь на годинку. А то й більше. Можна і на ніч так замаринувати і залишити. Потім дуже ретельненько, да, смазати отак все і залишити на годинку. Потім на сковородку я додала олійку і підсмажити з двох сторін до золотавої скоринки наші стейки. І я дуже люблю використовувати пергамент, коли я щось запікаю. І берете фольгу, пергамент, кладете туди гілочки розмарину, гілочки чебрецю, загортаєте так ретельненько і відправляєте в духовку на 20 хвилин, на 20 хвилин і температура 180 градусів. А тим часом зробимо салатик, отаку штуку, якою ми чистимо овочі, зробити слайси і додати туди зелень, яка у вас є. Я додала зелену цибульку, укропчик, а також петрушечку, часничок і все діло в заправці. Візьміть, будь ласка, діжонську гарчичку, таку, яка з зернятками. Туди додайте гарчицю таку гостру, лимонний сік обов'язково і олійка запашна домашня. Перемішали, додали. Я перемішала руками, так, тому що ложечкою не получалося. І отакі в нас класні запашні стейки. Аромат просто неймовірний. І потім викладаємо на тарілочку, додаємо наш шикарний салат і смакуємо. А також я вас хочу запросити до себе на канал Вікторія Киба «Готувати смачно легко». Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, залишайте коментарі, діліться з друзями і підписуйтесь. І це треба для того, ну це такий алгоритм в Ютубі. Якщо ви будете підписуватися, більше людей побачать моє відео і більше людей будуть вдома смакувати різні страви. І Тому я хочу, щоб мої відео поширювалися і їх побачило побільше людей. Шпундра – це м'ясо, свининка із буряковим квасом. Будь ласка, заходьте, є в мене на каналі. А також є плов, я недавно виклала. Він получився, да, не розсипчатий, як мені вже казали, але він дуже-дуже смачний. Хоча б разочок приготуйте по моєму рецепту. І ще смачнющий салат, можна сказати, що авторський. Квашена капуста я сама робила, теж в мене є на каналі. Я вас дуже люблю і чекаю на своєму каналі. Всього доброго вам!